Отже, зараз почнемо лекцію на тему субординація. Е, Я вам розкажу, що субординація серед співробітників Д К В С ґрунтується на багатовікових традиціях. У їх число входить беззаперечне підпорядкування службовців своєму командиру. Зараз я вас перевірю на прикладах звернення, тому що багато є співробітників, які цю субординацію не дотримуються. Отже, давайте я вас, е, пан Макаренко, почнемо з вас. Що буде замість замість? Ой, замість е, здравствуйте.
Здоров'я бажаю.
Е, Чудово. Е, Пан Павлюченко, що буде замість робити?
Ну, повторіть.
Що буде замість робити?
Виконувати.
Е, Чудово. Е, Пан Кравчук, що буде замість так?
Так точно.
Чудово. Продовжуємо далі. Пан Макаренко, що буде замість можна?
Д- Дозвольте.
Е, Чудово. Е, Пан Павлюченко, що буде замість не знаю?
Не володію інформацією.
Чудово. Пан Кравчук, що буде замість є? Ой, замість добре, вибачаю.
Є.
О, чудово, чудово. Е, добре, тоді я бачу, субординацію ви всі знаєте. Було б саме краще, якщо б ви дотримувались цієї субординації. Я думаю, ви хороші співробітники Д К В С. От ми і закінчили на цьому моменті проводити лекцію на тему субординації. Зараз я зроблю доповідь.